Вітаю на уроці навчання грамоти читання. І сьогодні ми познайомимося із звуком П, буквою П і почитаємо склади. Пролунав дзвінок, починається урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихаємо носиком, видихаємо через ротик та задуваємо свічку. Почали. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Фонематична зарядка. Поплямкай губками. Посичи гускою. С, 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 С. Подзищи комариком. З, З, З. Подеренчи трактором. Др, др, др. А покажи, як пищать курчата. Пі, пі, пі. Послухай віршик, але прислухайся, який ти звук будеш у віршику чути найчастіше. Пекар півень у пекарні пік перепічки пригарні, і пшеничні пампушки, і припишні пиріжки. Пригощайтесь! Який ти звук чув або чула найчастіше? Звук П. Промов звук П. П. При вимові звука струмінь повітря зустрічає перешкоду. І це наші губи. Тому звук П приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. А також звук може бути пом'якшений. П. Пом'якшений приголосний звук П ми позначаємо двома рисочками.
Назвемо слова, які починаються звуком П. Помідор, павук, а також павутина, пила, прапор, пальма, подушка. Всі ці слова починаються звуком П. Відгадай загадку. Нумо, хто з дітей вгадає, що за звір ніг вісім має, снує з ниток тонкі сіті, щоб комах у них ловити. Як ви думаєте, хто це? Це павук. І зараз ми зробимо звуковий аналіз слова павук. Але спочатку гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Кружечком ми позначаємо приголосні звуки, однією рисочкою приголосні тверді звуки, двома рисочками приголосні м'які звуки. Промов слово павук. Який ми чуємо перший звук? П. Який він? Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Па, А. Голосний позначаю кружечком. Пав, В. Приголосний, твердий, позначаю однією рисочкою. Паву, У. Голосний позначаю кружечком. Павук. К. Приголосний, твердий позначаю однією рисочкою. Приготуй долоньки, поділимо слово на склади. Па-вук. Скільки складів у слові? Два склади. Зверни увагу на схему. У слові два голосних, тому два склади. А зараз визначимо наголос. Покличемо слово. Павук. Наголошений другий склад. Вук. Наголошений голосний У.
Нагадаю, що звуки ми чуємо та промовляємо. Звук П на письмі позначають великою друкованою буквою П та маленькою друкованою буквою П, а також рукописною великою буквою П та маленькою буквою П. А букви ми бачимо та пишемо. На що схожа буква П? Від землі аж до небес гойдалка злітає. Буква П мене й тебе весело гойдає. Буква П схожа на гойдалку. А ще на що схожа буква П? На дві пальми, які ростуть поруч. А також букву можна побудувати із цеглинок Лего. А також схожа на залізничну дорогу, по якій їде потяг. Візьми, будь ласка, олівчики синього, червоного та жовтого кольору. Працюй разом зі мною. Яку ми букву виклали? Це буква И. А тепер перетвори букву И на букву П. Розглянемо написання великої друкованої букви П. Подивись уважно. Велика буква займає дві клітиночки. Починаємо писати з лівого верхнього кута, опускаємо пряму лінію вниз, в нижній лівий кут другої клітинки. Відриваємо олівчик, ставимо олівчик в правий верхній кут. Ведемо пряму лінію до правого нижнього кута другої клітинки. Відриваємо олівчик, ставимо олівчик в верхній лівий кут і проводимо горизонтальну лінію зліва направо. Ось у нас вийшла буква П.
А зараз потренуйся у зошиті написати букву П. Прийшов час трішки відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою. Давай з тобою пригадаємо, які букви ми вже вивчили. Подивись уважно, яка буква виглядає у віконечко. С, Р, А, Х, О, И, М, Ш, У, П. Проспіваємо голосні. У, О, А, И, А, У, О, И. Прочитаємо разом. А, П. Прочитай самостійно. Ап.
Оп. Прочитай самостійно. Оп. Уп. Прочитай самостійно. Уп. Ип. Прочитай самостійно. Ип. Па. Прочитай самостійно. Па. По. Самостійно. По. Пу. Самостійно. Пи. Самостійно. Читаємо разом. Ап. Па. Оп. По. Уп. Пу. Ип. Пи. Давай узнаємо, яке слово зашифроване. А для того, щоб нам це дізнатися, нам треба назвати кожен малюнок і взяти перший звук з кожного слова. Почали. Хто це? Олень. Який ми чуємо перший звук? О! Хто це? Слон. Який перший звук? С. Що це? Автобус. Який ми чуємо перший звук? А. Слово вже на екрані. Давай разом прочитаємо. О, са. Яке слово ми прочитали? Оса.
А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!